Народ, всім доброго дня. Сьогодні 18 серпня, 24 рік. Приїхали дивитися на поля. Сьогодні неділя. Такий день відпочинку. Приїхали дивитися на полях. Соя наша. Соя наша. З краю така. Зараз всередину зайдемо. Соняшничок наш. Дивлюся я, що будемо молотити сою уже скоро і відразу буде соняшничок. Сохне соняшничок уже. Кошики почали сохнути. Зерно є. Вже розпочалося. Приїхали подивитися на сою, бо вже якби жнива в нас розпочалися. Подивимося, що воно тут у нас робиться, коли ж воно достигне. Можете бачити, край зеленіший, всередині сухіше. Навіть не знаю, як це пояснити. Я не знаю. Але отака ситуація. Зараз зайдемо всередину отако. Ще зайдемо. Ну, що сказати. Густота в нас не сильно велика цієї сої. Отакі рослини. Дивлюся, бобик ось виповнений. Зерно крупненьке. Ну, ще воно вологе. Ще зерно вологе. По висоті соя вище колін. Це вже соя, мабуть, шостої репродукції чи сьомої. Сорт Берегиня. Можемо спостерігати. Ну, ще неділька треба. Неділька півтори, можливо, навіть дві. Потрібно. Не знаю, який урожай буде. Ну, я так розраховую на 2-3 тони. Щось у цих межах. Подивимося, я сподіваюся, вона не буде сипатися. Ну, принаймні, раніше такого не було. Значить, дивлюся, в регіоні є непогані сої в нас, є наче гарненькі, височенькі, все, бобики є. Але коли доходить діло, то є такий момент, що пусті стручки, просто пусті боби, немає зерна і що ти зробиш? Або зерно таке щупле-щупле, малесеньке щупле. Отака ось вона внизу. Сіяли ми СЗшкою. Нарахував я кількість бобів. Не будемо вищитувати урожайність. Бачив я, там є блогери, які вираховують урожайність. Я вважаю, що це все абсурд. Це все не має аж ніякого значення. Все покаже тільки бункер. Один тільки бункер. Все інше не має ніякого значення, тому що факт є факт.
Отака соя. По забур'янності немає багато бур'яну. Ну, де лобода. Ось така вона. Наша соя. Це соя по кукурудзі. Тут ще ось взагалі зелена соя. А буде, мабуть, у два прийоми молотить, да?
Да.
Будемо обрізати. Ну, є стручки, я дивлюся, є і пустуваті, і повненькі. Я думаю, щось буде. Не то, що нічого не буде. Я думаю, 15 центнерів точно буде, да, пап?
Да, буде.
15, я думаю, і 20 має бути. Ну, все покаже тільки бункер. Це вже таке. Соняшничок також достигає. Все буде разом, мабуть. Ще поїдемо зараз на кукурудзку, подивимося. Так, приїхали ми на кукурудзу. Можемо бачити, кукурудзка вже всихає наша. Ну, це вже таке. Які із більших качанів. Ну, більших воно качанів. Це таке, що з нами. Подивимося, такі качани є. Отакі початки у нас є. 20 сантиметрів. Не знаю, мабуть, 18 рядів тут. Зайдемо всередину, бо це ще край обсіяний, це поперечка. Уже качанчики нахиляються. Не можу сказати, що згоріла, але вегетацію вона свою вже завершує. Так, ну що, отака ситуація, народ. Ось такі вони початки. Ну, мені здається, це буде такий середньостатистичний початок. Ось що він. Виламає. Ось він. Середньостатистичний початок такий. Ну, не знаю. Так, да, звісно, рекорду не буде. Рекорду не буде. Але щось таке буде, радує, що щось буде, я думаю. Тому що я думаю, що в багатьох людей в цьому році по кукурудзі взагалі нічого може і не бути. Да. Така ситуація з кукурудзкою. Все нормально. Не жалуюся. Все більш-менш хорошо.
Не знаю. 10, мабуть, тут не треба очікувати 10 тонн. Ну, а тонн 7-8, я думаю, можна очікувати без питань. Ну, такі початки. Скільки рядів, ну, порахувати? 1, 2, 3. 18 рядів кукурудзи. Да. Зерно не рахував. Це вже покаже бункер. А ну, мені цікаво розламати, подивитися, який качан тут. Отакий ось тут качан у цієї кукурудзи, це 3972 гібрид. Отакий качан. Ну, я скажу, що кукурудза така, що вона має дати щось. Форма в неї хороша, все тут непогано, розмір. Ну, як на цей рік будемо говорити. Сохне, я думаю, ці жнива будуть проведені у вересні. Да, я думаю, що все тут буде хорошо. Тут тільки чекати. В принципі, що тут сказати по шкідниках. Звичайно, була тут ситуація, мабуть, із фунгіцидами і із інсектицидами, можете бачити. Але ми ще й працюємо так, що ми тут щось і заробили. Не тільки ми сюди, не то, що ми сюди вклали, хто знає скільки добрива. Вклали ми сюди 200 кг карбаміду перед культивацією, вкинули. Ну і в принципі все, побризкали гербіцидом. Пробую тут ще вносити цинк, але щось воно безуспішно в мене там пішло. Техніка ламалась. Тому отакі справи. Така кукурудза. Їдемо біля сої, їдемо на нашу сою і побачив, ось людей є пізня соя. Бачимо, є стручки і зелена. Ще й соя буде, правда? Ще й буде соя. Тому ще й таке буває. Пізні сорти ніхто не відкидав. А стоїть така. Хочу звернути увагу на стерню ось після пшениці. Бачите, у людей ось зібраний урожай пшениці і полущено, але падалиця не сходить. І в мене так само не сходить. Що це означає? Це означає, що раніше я розпочинав оранку зябову 23 серпня, але цього року, мабуть, це буде трішки відтерміновуватися, тому що банально нічого не сходить, падалиця не сходить, бур'яни не сходять, тому ось така ситуація. Нема вологи. Чекаємо дощу, щоб зійшло. Приїхав на своє друге поле сої, соя по ячменеві. Також, як можемо бачити, є недогони, але вона дойде. Да, також тут є бобики. Ось є тут бобики і є зерно.
Тобто, я думаю, все буде тут капітально. Все буде добре. Он у людей можете бачити, вже жовта стоїть соя. Уже буде молотитися ось-ось. А ось моя кукурудза. Сіяна 3 травня. Подивимося, що у ній там всередині. Можна побачити, що ось також є рання соя. Можете бачити, яка ситуація по ранній сої. Також треба молотити. Так, зайдемо в кукурудзу. Подивимося, що тут у нас робиться. Ось де не засіяно, то бур'яном заросло. Трошки я прогадав. Так, ну, крайні качани то гарні. Тут питань взагалі немає. Краєвий ефект. Зайдемо зараз всередину, подивимося, що тут усередині робиться. Так, ну що тут казати? Також кукурузка непогана. Є менші ось качанчики і більші є качанчики. Ну, звісно, вона відстає трішки по вегетації. Буквально трішки. Бо пізніше посіяна. Але ось дивіться, які екземпляри є. Тут більше, ніж 20 см. Можливо, тут навіть буде кращий урожай. Тут жирніше поле. Може 20, може трошки більше, але тут 16 рядів. Де більший качан, там 16 рядів. Де коротший качан, то там 18 рядів. Отака проста істина цього року. Така проста істина природи. Тут ось 18, мабуть, рядів. А там 16. Ну, тобто, все нормально, все нормально. Працюємо далі. Ось уже і нахиляються. Молотити що буде, думаю. Тобто, це вже таке. Ось такий, народ, вийшов огляд полів. Будемо скоро, дуже скоро розпочинати жнива. Я вже, чесно кажучи, дивлюся, навіть бачу де-не-де потріскану сою. У мене також вже треба готуватися молотити. Тут буде раніше розпочинатися це все діло. Це таке відео я створив якби перед жнивами, тому що там почнеться. Якби цієї роботи буде куча. Вже буде не до відео якби по цих оглядах. Тому я всім дякую за увагу. Всім бажаю удачі в жнивах. Все буде Україна!